Одного разу шторм скінчиться. Шалені хвилі затремтять, і блискавка, що так іскриться, замовкне, громи замовчать. І ти, можливо, не згадаєш, як сильною була гроза, і скільки сліз було пролито в безмежні чисті небеса. Затихне буря, що на морі, дощі, що ллються, замовчать, а ти згадаєш, як в час болі прийшов Христос тебе спасать. Ти цей момент запам'ятаєш саме тоді, коли вже все, здається, пізно, пропадаєш, а Він приходить помирать. Він знов протягує солдатам, щоб ті прибили до хреста, а ти стоїш і тихо плачеш, бо зрозуміла знов Христа. І твій вже шторм – це просто вітер. Ти зрозумієш ту любов, яка в тобі, яка пролита. Що таке буря, як за тебе кров? Безмежні хвилі океану, та серед них цінніший мир, який посеред урагану дає Господь душі спокій.